Програмістами не народжуються, ними становляться. Які ж предмети вивчаються під час навчання? Спочатку опановуються дисципліни загальноосвітнього циклу для того, щоб отримати повну загальну освіту. Далі починаємо вивчати спецдисципліни та професіональні дисципліни. Знайомимося з пакетами прикладних програм. Увагу приділяємо програмам, що входять до пакету Microsoft Office. Там є робота і для програмістів. Спеціалісти-програмісти повинні вміти працювати з графічною інформацією, тому вивчаються програми для обробки векторної та растрової графіки. Приділяється увага програмам, які дозволяють будувати діаграми, різні схеми, 2D та 3D моделі. Програмістам важливо розуміти умови поставлених задач та проєктів. Для якісного рішення ми навчаємо студентів створювати алгоритми, писати коди, відлагоджувати та тестувати свої програми. Спочатку вивчається мова програмування Pascal. На старших курсах додаються мови C++, C#, Delphi, VBA, мова запитів SQL, Assembler. Вивчаються операційні системи, архітектура комп'ютерів, декілька видів математики, що є необхідною мовою для гарного програміста. Знайомимося також з організацією комп'ютерних мереж, з різноманітними програмами для подорожей інтернет-просторами. Вчимося налагоджувати комп'ютери та програмні середовища. Вивчаються веб-технології, HTML, каскадні таблиці стилей, PHP, JavaScript. Програмісти вивчають також бухоблік, роботу в 1С. Розглядаються різні конструктори сайтів. При бажанні можна вивчати і інші мови програмування, такі як Java, Python, Prolog, Ruby, Lisp. Різні відеоредактори допоможуть створювати цікаві ролики та презентації своїх продуктів, проєктів або подорожей та інші. Програміст повинен вміти навчатись. Програміст – це творча професія. Програмістами не народжуються, ними становляться.